Я був створений, щоб вести омніків у бій. Але єдине, чого я бажав, це кращого життя для мого народу. Факт нашого існування вже саме по собі диво. Ми вивчали шляхи миру та гармонії. Ми пізнавали Всесвіт і наше в ньому місце. Ми прагнули жити пліч-о-пліч із людством, але людство не бажає ділитися своїм світом. Скільки ще омніків має загинути, щоб живити мрії людей? Жодного. Наш рід – це єдине покоління, що вмирає і зникає занадто швидко. Ми знайдемо своє місце. Неодмінно. Приєднуйтесь, і разом ми вирвемо майбутнє для всіх омніків силою і кров'ю.